Хочеш купити квартиру в новобудові по дольовій участі, думаєш, це вигідно, але є нюанси. Дольова участь – це не купівля квартири, це, скоріш за все, інвестування забудовника, тому що ви вкладаєте гроші в будинок, який ще не почав будуватися. Які ж є основні ризики? Перший і найголовний: ваш будинок можуть банально не добудувати, забудовник може зникнути разом з вашими грошима. Другий: квартиру можуть продати декільком особам. І третє – це неочікувані витрати, коли забудовник буде вимагати від вас ввести додаткові гроші. І ви станете перед вибором: або ваш будинок не добудують, або заплатите більше. Зараз в Україні прийняли закон, який більш захищає інвесторів, але не всі забудовники дотримуються його, тому обов'язково перевіряйте документи, перевіряйте дозволи, перевіряйте схеми, за якими вас залучають до інвестування забудовника. Тому що перевірка – це ваш спокій. А якщо хочеш безпеки, звертайся.